На прем'єрі фільму "Конотопська відьма" Даша Квіткова розсекретила нову особливу роль у її житті. Злата Огнєвіч прокоментувала роман з одруженим чоловіком, а Оля Цибульська розповіла про незаплановані пригоди у Нью-Йорку.
Це ще великий секрет.
Дуже давно не було нічого чути про вашого переслідувача.
Моя менеджерка попросила, щоб його перевірила охорона. І його перевіряють, а в нього величезний такий тісак під курткою.
Ви запитували його, чи готовий він до публічності.
Я боюся чоловіків творчій професії, бо їх мало адекватних.
Повномасштабна війна вас розлучила з вашою родиною.
Це особисте питання, на них я не відповідаю.
Але ви зараз розлучений чоловік чи досі в шлюбі офіційному перебуваєте? Ви нещодавно їздили з синочком відпочивати. Як пройшов ваш відпочинок і чи легко взагалі з маленькою дитиною відпочивати на морі?
Ви знаєте, це нелегко, але я думаю, що зараз зрозуміють мене всі мами, коли ти їдеш з дитиною на відпочинок, це більше відпочинок для дитини. Поліпити з пісочка, позбирати камінчики, крабіків чи ще когось. Тому це був відпочинок суто для Лева, і він пройшов круто.
Чи були якісь, можливо, капризи лева і щось там?
Звичайно, були, звичайно, це ж дорога. Ми два дні були в дорозі, і капризи, і крики, і вітрянка була на морі. Е, повний пакет був, але нічого, ми справились.
А вас вітрянка пронесла?
А я просто хворіла. <laughs> Мені, мені пощастило, що я хворіла. Тому я, ви знаєте, коли побачила, що в Лева вітрянка, я думаю, боже, як круто, що це сталося на морі, зі свіжим повітрям, сонечком і соленою водою. Тому
Наскільки я зрозуміла сьогодні по вашим сторіс, що ви їздили на хрещення сина Тані Перфілєвої. Не...
це ще великий секрет. Знаєте, я як та сама подружка, яка зберігає таємницю, поки Таня нічого сама перша не розповість.
Я так розумію, що ви стали хрещеною мамою синочка.
Стала так, це правда.
Які відчуття у вас були?
Ви знаєте, це для мене такий дуже трепетний момент, тому що це вперше, коли я взагалі стаю хрещеною мамою. І для мене це, знаєте, ти як знаходиш другу сім'ю. Я дуже люблю синочка Тані, і мені неймовірно приємно, що я стала мамою разом з Женією. Ми такі, знаєте, це був особливий ритуал, де були тільки такі близькі люди. І от коли Таня захоче, вона більше сама розкаже. Я поки зберігаю таку таємницю, хоча все вже розказала.
Так само у вас сторіс щодня величезні просто букети, і тим не менше ваше серце нібито залишається досі вільним. Чи знаєте ви, від кого ці букети і на якому етапі відбувається ця комунікація з цими чоловіками? Як ви, можливо, їм красиво відмовляєте?
Е, дивіться, моє серце вільне, це правда так. А з приводу букетів, е, я просто люблю увагу чоловіків, я не забороняю їм, е, не знаю, дарувати мені квіти, коли вони це хочуть робити. Е, буває таке, що вони просто знаходять мій номер, передають номер в квіткову крамницю, вони вже зв'язуються зі мною і хочуть, е, там питають, коли можна доставити букет. Так це і відбувається.
А чи були якісь незручні моменти, коли хтось зі знайомих чоловіків подарував букет, потім ви десь перетинаєтеся і вам незручно, що ви не можете цьому чоловікові відповісти взаємністю?
Е, та, якщо чесно, ні. Ні, я брешу, було. Е, було таке, е, я, напевно, одному чи двом чоловікам відмовила, але ми досі спілкуємось. Тобто вони, ну, ми або просто як товариші, чи я не знаю, як це назвати, просто спілкуємось. Привіт, як справи? Все добре, як в тебе?
А що, а що вас може відштовхнути від чоловіка? Можливо, топ три пункти, на які ви коли звертаєте увагу, і вони вас відштовхують?
Ну, мене відштовхує, коли людина не може взяти відповідальність за свої слова, за свої почуття, за свої вчинки. Е, мене відштовхує, коли людина починає, е, на першій або там другій, ні, неважливо, зустрічі розповідати, що там колишня, колишній був просто жахливий, а я неймовірно класний. Е, н-, та багато чого, не знаю.
Злата, ви записали саундтрек до фільму «Конотопська відьма», і фільм, він такий фільм жахів, доволі містичний. Чи не було страшно брати участь в, тако, в таких зйомках?
Мені навіть почесно брати участь в цих зйомках, бо я вважаю, що кожна жінка наділена чарами, наділена магією. Тим більше зараз жінки нашої країни, вони посилають всю свою енергію і сили на те, щоб скоріше наблизити перемогу. Так, звичайно, хлопці і дівчата, вони б'ються на передовій, але все одно ця енергія і віра народу цілого в те, що в нас все вдасться зберегти нашу рідну землю, битися, битися любов'ю до України також. Я думаю, що це працює. Я вірю в енергетики, в матеріальність думок, і я, я вірю в те, що народ України зараз має бути як, ну, як ніколи об'єднаний, абсолютно всі.
Фільм ще про помсту. Чи як ви взагалі ставитеся до помсти в житті? Чи мстилися ви комусь і чи мстився хтось вам у житті?
За підлість, яку мені робили люди, люди в житті, я не мстилася за це. Не мстилася артистам, які, команди яких проти мене замовляли дизлайки, і ми потім з командою це дізнавалися. Я нічого у відповідь не замовляла і не займалась ніколи таким, бо я вважаю, що карма, вона дуже точна, і вона завжди В певній мірі знаходить тих людей, кому треба віддячити. Це, знаєте, як собака на вулиці гавкає, я ж не гавкаю їй у відповідь. Приблизно так.
У мережі нещодавно було сотні заголовків, що Злата Огнєвіч закрутила роман з одруженим чоловіком. Мова йде про Максима Бородіна, з яким ви записали дует, нову пісню. Чи все-таки була якась симпатія між вами?
На площадці в той день так, була певна магія, тому що я згадала свою особисту історію життя. Є така любов, з якою тобі і можливо бути, і водночас неможливо.
Але коли от були зйомки кліпу, оця вся романтика між вами, виникла щ- щось до Максима, симпатія якась?
Давайте вам так скажу, ми не цілувалися. Те, що люди бачать, там вони собі додумають, поцілунків не було. Був тільки натяк на поцілунки для того, щоб, ну, це була така романтична історія.
Дуже давно не було нічого чути про вашого переслідувача. Що зрештою з цією справою, чи вдалося на законодавчому рівні її якось вирішити?
Звичайно, що ні. В нашій країні, особливо зараз, в ці часи, не приділяють увагу законам, які захищають жінок. І з тих пір, коли він на мене нападав, нічого не змінилося. Навіть мій юрист мені сказав, що Злата, тільки коли він тебе проштрикне ножем дуже глибоко, тоді я буду мати можливість тебе захищати і якось вплинути. А поки що він просто буде ходити і переслідувати тебе.
Але, на щастя, останнім часом його не було в вашому житті.
Да, він, він кудись зник. Єдине, що я його колись бачила у себе на районі, і я сказала, що якщо я побачу тебе тут ще раз, я викличу поліцію. Забирайся геть звідси. Він працює в таксі.
Ви охорону наймали собі чи ні?
Ні, я не наймала. Зі мною охорона працює на якихось великих опен-ейр концертах або, або таких концертах, де неможливо проконтролювати потік людей і хто прийшов, знову ж таки, це дуже гарно працює, допомагає. В мене була історія, коли я співала на місці, на дні, дні міста, і підійшла людина фотографуватися, і моя менеджерка попросила, щоб його перевірила охорона. І його перевіряють, а в нього величезний такий тісак під курткою. Тобто, якби він дійшов би до мене, що в нього на думці було? Тому в таких випадках, звичайно, артистам потрібна охорона і, і всі ці заходи безпеки.
А чи вірите взагалі в містику?
Я пам'ятаю, що я приїхала якось на один кастинг, е, програму, і я не могла знайти відповідь на запитання.
Е, і до мене підійшов чоловік, постукав у вікно, це було на фільм ю ей, не на фільм ю ей, а на Довженка. Я опустила скло, він каже: привіт, ти сумніваєшся, але йди. А я кажу, а ти хто? Він каже, я мольфар. Зовсім молодий хлопець, я не знаю, звідки прийшла йому ця інформація. Хоча, якщо зізнатися чесно, я сама трохи відьма, бо в мене в родині є е, прапрадід мій Терешко, е, над яким колись, як казала моя прабабуся, глузувало все село, але все, що Терешко прогнозував, все збувається. Тому, можливо, в мене теж десь є там третє око чи четверте, побачимо.
Ви нещодавно відпочивали у Нью-Йорку. Е, Як пройшов цей відпочинок? Що цікавого для себе там побачили?
Е, ну, насправді, я їздила, е, в мене мала бути презентація моєї книги «Цвіти» в Америці, але е, в літаку у Нестора почалася вітрянка, е, і в нас почався карантин, і ми відсиділи всі дні карантину в готелі, я скасувала всі події, і потім тільки друга частина відпочинку, відпочинку, відпустки, поїздки, вона була пов'язана із зустрічами з нашою діаспорою в Чикаго. Я була в реабілітаційному центрі, де хлопці і дівчата допомагають відновлюватись людям, які в складному стані приїжджають туди з передової. Поспівала для них, там відіграли ми концерт, е, зробили ще одну благодійну зустріч і показала Нестору нарешті Таймс-сквер. Він мріяв побачити і будинок із фільму «Один вдома». Е, він нарешті, до речі, не боїться його дивитися, тому що раніше він лякався від цього фільму. Е, тому це були такі приємні враження для мене, як для мами. Це було що, що я раніше маленька дівчинка з маленького міста не могла, а тепер зробила для сина.
Вас від вітрянки пронесло.
Мене, я перехворіла в дитинстві, та, а, а в літаку в нас це почалося. І, е, до речі, це був цікавий інсайт, тому що коли я почала шукати лікарів або українців там, щоб зрозуміти, що робити, е, мені сказали, що в Америці діти вітрянкою не хворіють, бо вони всі роблять прививки. Тому треба подумати над цим. Мені було раніше, думайте ви наперед.
Ви у себе в сторіс розповідали про те, що Нестор інколи просить вас сфотографувати, опублікувати з ним фотографію, і ви запитували його, чи готовий він до публічності. Зрештою, чим ця розмова закінчилася, чи дійсно син хоче піти, можливо, якусь творчу професію, стати публічним?
Я боюся чоловіків в творчій професії, бо їх мало адекватних. <laughs> Якщо, якщо серйозно, тата. А, але йому подобається бути публічним, йому подобається, коли його впізнають на вулиці, і він завів свій YouTube канал Нест Хоер. Він там показує, як він грає е, ігри на комп'ютері Roblox, і, і що там ще є? Roblox і ще якась. Підпишіться, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар.
Зовсім скоро перше вересня. Як ви готуєтеся до школи? Чи плануєте йти в Україні в школу, чи, можливо, десь за кордоном?
Ну, у мене депресія з приводу першого вересня, е, тому що якщо вірити пліткам про відключення світла, е, то в нас знову буде світло з четвертої до шостої години ранку і доведеться в цей час готувати сніданки і прати речі. Е, Нестор каже, що школа ментально його втомлює, але він готовий е, і насправді, насправді це дуже прикольні відчуття. Я кожного першого вересня плачу від щастя і згадую себе дитиною в школі.
Нестор піде десь в Києві в школу.
Так, звичайно, ми, ми вчимося в школі тут, в Україні, нікуди не їдемо, залишаємося вдома.
Вже зібралися, купили там нову форму, нові зошити. І скільки зараз е, обходиться зібрати дитину в школу?
А ми не купуємо, тому що в школі все є, бо їм дають книжки і зошити, а з формою я чекаю до тридцятого серпня, тому що ще росте нога, він займається спортом, почав займатися плаванням, і речі дуже швидко стають короткими. Тому скуплятись буду, як будь-яка нормальна мама, напередодні в останній день.
Е, Ви нещодавно змінили колір волосся. Зазвичай, коли жінки роблять якісь кардинальні зміни, щось відбувається, якісь зміни в їхньому житті. Е, Чи були якісь зміни в вашому житті і чому вирішили змінити колір волосся?
Ну, поки що не було, але кажуть, що жінки під сорок починають шукати молодого коханця. Хто знає, що буде сьогодні на Конотопській відьмі. Якщо кіно буде не дуже, то буду придивлятися до хлопців.
Дуже багато кінокритиків говорять про те, що зараз висвітлювати такі фільми ще зарано, тому що хтось може бути травмований, комусь може ще боляче дивитись такі фільми. Яке ваше ставлення до цього?
Я думаю, що для того, щоб зробити боляче або травмувати, нашому кіно ще дуже-дуже далеко. Тому що травмувати і робити боляче – це дуже складні емоції, які потребують певної майстерності від кіностудій. Думаю, що плоди справжньої от, вибуху української культури, нової прекрасної кінокультури, ми будемо бачити не зараз, на жаль, не зараз. Через роки три-чотири. А з приводу мистецтва про війну під час війни, я теж впевнений, що так, окрім документального кіно, яке змушено документувати реальність тут і зараз, для ігрового кіно про війну рано. Тому що, якщо ми з вами подивимось в історію, то кожне геніальне кіно про війну було знято, коли ця війна закінчилась. Наприклад, «Рятувати рядового Райана», е, господи, наприклад, е, е, «Звичайний фашизм», «Список Шиндлера», ну, типу, ці всі фільми, які залишилися в культурі як щось дуже важливе, було знято навіть білоруський фільм «Іди і дивись», да, він відзначений як один з найстрашніших фільмів в історії людства. От. Ці всі фільми про війну зняті через десять, п'ять, п'ятнадцять, інколи тридцять років після того, як закінчилась війна. «Апокаліпсис сьогодні» Копполи. Ці всі фільми зняті після, тому що коли ти знаходишся під час війни, то ти зараз ти маєш свою психіку моделювати, щоб виживати щоденно, щоб щось думати. В тебе немає часу, щоб зупинитися, прорефлексувати і оцінити, що важливо для кіно. Тому я вважаю, що ми не, не можна зняти якісне кіно про війну ігрове зараз, під час війни. Але подивимось зараз.
В одному зі своїх інтерв'ю ви розповідали, що коли в дуже юному віці зробити щось масштабне, маючи на увазі е, свою виставу, яку ви зробили про розстріляне відродження, потім дуже важко перейти на новий рівень. Чи думали ви вже про цей новий рівень, можливо, щось готуєте зараз?
Так, ми дещо готуємо зараз, дещо зовсім, зовсім в іншу сторону. Ми готуємо міні-альбом. Це не буде вистава, але це буде міні-альбом. І він не те, що не про там двадцяті чи тридцяті, він навіть не про Україну.
А про що, можливо, ви привідкриєте?
Про, про владу. А.
Як вам взагалі зараз е, ваше життя змінилося після е, того, як додалося вам медійності, публічності, вас почали впізнавати, почали записувати з вами інтерв'ю і так далі? От як е, ваше відчуття в цьому всьому?
Ти можеш транслювати якусь ідею, згуртовувати людей там для збору чи для, не знаю, якоїсь акції чи певної книги, щось. Вона класна, гляньте цю документалку. І виключно, ну, типу, те, що ти і робив раніше, намагатися якось промотувати контент, який ти знаходиш прикольним, але на більш широку аудиторію. От у нас був випадок нещодавно з приводу того, як аудиторія допомагає. У мене у товариша військового вкрали рюкзак, на якому жорсткі диски, де записана вся історія життя його. Ну і уявіть, чотирнадцятилітні дівчата його знайшли за добу. Ес бе у і поліція такі, ем, ем, щось треба буде, да. От, ну, а його вже знайшли е, люди, які підписані на МУР.
Олександра, ви зіграли роль у фільмі «Конотопська відьма». Чи можете ви детальніше розказати про цю роль і як пройшли зйомки?
Це був один знімальний день. Я ще тоді проходив службу в лавах Збройних сил України і якраз отримав це запрошення, відпросився у своїх командирів у звільнення. Приїхав в своїй формі, в своїй амуніції. В принципі, виконував одну із тих задач, яку виконував і під час своєї служби. Я був водієм е- транспортного засобу, який займається або евакуацією своїх побратимів, або вирушає на підсилення в найскладніше місце.
Ви розповіли про те, що ви поповнили лави Збройних сил України. Це було ваше добровільне рішення, чи, можливо, вам прийшла повістка, і як вам зараз така нова сфера вашого життя?
Ні, це було моє рішення. Я доброволець сто двадцять восьмого батальйону, сто дванадцятої бригади. І якби це пройшло вже два з половиною роки, якби зараз знову була б така історія і цей вибір, або робити його, або ні, я переконаний, що зробив би так само.
Ви розповіли, що ви займаєтесь евакуацією, правильно?
Та, в армії я цим займався.
А з- наразі чим ви там займаєтесь?
Ні, наразі я звільнений в запас.
Е, Коли ви були в- е, військовим, то чи були якісь моменти, які дуже сильно вплинули на вашу психіку, і чи ви працювали зрештою з психологом?
Та, і я і досі виконую певні завдання для нашої бригади. Вже будучи в запасі, я пройшов підготовчі навчання з психологічних тренінгів під назвою ТРІМ. Вона займається військовою психологією. Да, це програма, яка за певних обставин, за невеличкою інтерв'ю протягом двадцяти-тридцяти хвилин може з'ясувати, наскільки той або інший бієць на сьогодні може бути після Пе Те Ес Ер та певного інциденту, наскільки він може бути небезпечний для себе або, або інших. Ця система, ця ТРІМ, вона є розповсюджена в Британії, і е, я би хотів, і вона от якраз допомагає цьому, цьому рухові, аби за, започаткувати її основи в українській армії.
А що стало причиною, що ви перейшли в запас?
Певні обставини. Справа в тому, що я прослужив півтора року на найгарячіших напрямках. Це була і звільнення Київщини, і найгарячіша точка, стратегічний об'єкт. Плюс потім в квітні місяці мені довелося боронити Харківщину. І скажу так, що оцей напрямок, так, ви запитали про психологію, чи доводилося мені звертатися до психолога, я продовжу, то якраз саме ця історія, і що я пішов сам навчатися через те, що мені самому була потрібна ця певна психологічна реабілітація, тому що е, Пе Те Ес Ер і його вплив, він, вони є непомітні на перший погляд. І ми навіть іще, напевне, ну це не знаю, чи варто <laughs> зараз про це говорити, але е, чимало є хлопців, які потребують психологічної реабілітації, на ротації, на декомпресії. Тому я відчуваю своїм покликанням, вже будучи в запасі, цим займатися і надавати все, що я можу, все, що я вмію, все, що я набув, аби надавати їм допомогу. Тому що хлопці її потребують.
Ви розповідали, що повномасштабна війна вас розлучила з вашою родиною, з вашою дружиною, з е, маленьким сином. Вони виїхали за кордон. Чи зрештою вони повернулися зараз в Україну, чи вони досі перебувають за кордоном, і як е, відстань вплинула на ваші стосунки?
Я дуже рідко розповідаю в інтерв'ю про своє особисте життя, і я гадаю, що і сьогоднішнє ваше питання, вибачайте, не буде виключенням. Е, моя дитина періодично до мене приїздить, і ось буквально декілька днів назад е, вони були, і декілька тижнів, і знову поїхали.
Але ви зараз розлучений чоловік чи досі в шлюбі офіційному перебуваєте?
Це особисте питання, на них я не відповідаю.
Основу сюжету цього фільму покладена така помста окупантам. Однак деякі кінокритики говорять про те, що ще зарано знімати фільми там, де є окупанти, там, де є наші військові, тому що ще люди не прожили ось цю всю травму. Яке ваше ставлення до цього?
Е, Моє ставлення дуже просте. Сьогодні треба е, в першу чергу знімати історії, які мають позитивне закінчення. Якщо вони корелюються з новинами, які ми дивимося, не треба знімати. Якщо фільми показують таку е, здоров... в хорошому розумінні цього слова класну пропаганду, яка нас буде е, мотивувати далі працювати і боротися, то треба знімати, я рахую.
Однак у фільмі є кадри, де окупанти зґвалтували українську дівчину, і про це не було ніякого жодного дисклеймера. І так, так само кінокритики писали про те, що без попередження, якщо людина піде на цей фільм, яка була травмована, це може нанести їй додаткову травму. Як ви ставитесь до цього і чи е, мають режисери якось попереджати про це, все-таки робити якісь вставки, що там є такі кадри?
Я рахую так, я рахую, що обов'язково має бути, має бути дисклеймер, тому що е, фільми жахів – це дуже часто підлітковий жанр, і часто підлітки прориваються в кінотеатри, і якщо там є сцена, яка може, скажімо так, вплинути на психіку підлітка, то про це треба просто попередити, по крайній мірі, щоб зняти відповідальність з виробника.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!